То ви ж колись були вершниками.
Чому ви розпалися?
Ми серйозно накосячили. Це було епічно.
Трагічно.
Сорян, але звучить крінжово.
Кринжово? Обожнюю, коли ваше покоління так красномовно все описує.
Ця карта говорить, що з якоїсь причини ви мені потрібні. Чарлі, Джун і Бозо.
Боско. Боско Лерой.
Це ти задав промпт на типове ім'я ілюзіоніста в чаті GPT?
Ні, це моє справжнє ім'я, Атласе. Твоя мама кохалася з мапою. Це не смішно.
Два покоління ілюзіоністів зібрались тут з поважної причини.
Кімната догори дригом. Круто.
Круто. А тебе взагалі щось вражає? Корпорація Вандерберг відмиває гроші для торговців зброєю, контрабандистів, військових баронів. Вона підсилює усіх можливих злочинців світу.
Вона не лише відмиває гроші, а вбиває людей.
Це наш шанс все змінити.
Родина Вандербергів не програє.
Який трюк?
Один мудрий чоловік у дзеркалі якось сказав мені. Ніколи не думай, що ти найрозумніший. Доведеться. Діаманти невмирущі.
Це буде весело.
Дайте трохи магії.
Чим пильніше вони дивляться, тим менше насправді бачать. Тож вперед, мої вершники!
Джеку, впорайся.
А може, Джун?
Та ну це не чесно. Я відмикав замки ще до її народження.
То може вже час почати?
Не підганяй.
Він зможе.
Хм, не заперечуєш, якщо я. Веди нас?
Думаю, він трохи розхитав механізм перед цим.
Ілюзія обману 3.
Шикарно.
У кіно з 13 листопада.